Доки Зеленський не вибачиться на камеру за спричинений скандал у Білому домі, США виключають можливість прогресу в угоді щодо мінералів. Про це повідомляє Fox News. Дотепер імідж України в світі створювала Росія. І, звісно, він був не надто привабливий. Сьогодні, після скандалу в овальному кабінеті, до Росії долучилася Америка. Зеленський стверджує, що бореться за свободу та демократію, але при уважному розгляді ми бачимо протилежне, каже голова національної розвідки США Тулсі Габбард. В Україні скасовано вибори, політичні партії глушать або оголошують поза законом, а їх членів ув'язнюють. Ми спостерігаємо закриття церков, дотримується повного державного контролю над ЗМІ, можна продовжувати перераховувати безліч проблем, які суперечать цінностям демократії та свободи. В такому от світлі тепер висвітлюють Україну у Сполучених Штатах. Наразі, мабуть, це найгірше, що могло б бути. Ми мали одного ворога, котрому не давали ради, і тепер одного зі своїх союзників також перевели у ранг ворогів. Головне, що це власними зусиллями, зусиллями нашого президента. Звісно, Трамп – це не подарунок долі, і не тільки для України, і для самої Америки, для самих Сполучених Штатів, але така реальність. Ми втратили союзника, без котрого взагалі нам з цією історією не виплутатися. Білий дім повідомляє, що Трамп відкритий до відновлення переговорів із Зеленським щодо природних ресурсів, але лише за умови, що той змінить свою позицію. А президент Фінляндії пропонує Трампу з Зеленським вирішити свій конфлікт у фінській сауні. Він запропонував лідерам зробити глибокий вдих, прийняти холодну ванну, відвідати сауну та повернутися за стіл переговорів. Я б ще порадив дівчат. Дівчат, пиво і взагалі ліпше не повертатися за стіл, а прямо там у сауні і всі ці справи вирішити. Це було б, був би найліпший варіант. Трамп відреагував на слова Зеленського, що до кінця війни ще дуже-дуже далеко.
сказавши, що це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський. І США не буде довго з цим миритися. Це те, про що я говорив. Цей хлопець не хоче миру, поки його підтримує Америка і Європа. Ситуація надзвичайно скрутна. Америка вже відмовилася підтримувати Україну. Європа обіцяє робити це, цебто підтримувати, але наполягає на тому, щоб Зеленський мирився з Трампом, бо без Америки Європа сама не знає, як забезпечити свою безпеку і не дуже певна у своїй боєздатності. А Ілон Маск з притаманною йому крайністю заявив, що Зеленський – це зло, яке хоче вічну війну та нескінченну хабарницьку м'ясорубку. Ви розумієте, що це як би не було насправді. Чи це дійсно так, чи ні. Тепер це все вже така хвиля пішла. І навіть якщо це абсолютно не так, у Сполучених Штатів величезна кількість прихильників як України сильної і надмогутньої. Незалежно від того, чи правильна позиція України, чи неправильна. Тепер про нас будуть думати так. Тепер от такий образ України твориться в світових медіа. Трамп нагадує, що Європа витратила значно більше грошей на купівлю російської нафти та газу, ніж вони витратили на захист України. І це чиста правда. Тепер зрозумійте, наскільки все складно в цьому світі. Тим часом Білий дім вивчає плавне зняття санкцій з Росії. І, безперечно, розмова в овальному кабінеті пришвидшила цей процес. Видно, він би і так відбувся. Трамп, він не приховує, що аби домогтися миру, він хоче зблизитися з Путіним. Трамп хоче миру, просто миру. Йому не цікава ціна. Ту ціну буде Україна оплачувати. Бо це буде за рахунок України. Але Трампові це не важливо. Він хоче прославитися як миротворець. Тому він співпрацює з Путіним, бо Путін розпочав цю війну і він її може в один момент завершити. Трамп Каже, що Зеленському треба продемонструвати більшою мірою, що він цінує підтримку, яку Києву надає Вашингтон. США хочуть якнайшвидшого завершення боїв в Україні, а не затягування конфлікту ще на роки, каже Трамп. Угода з освоєння ресурсів України американцями ще не мертва. Байден віддав Україні триста п'ятдесят мільярдів. За ці гроші ми могли б відновити наш флот. Зеленському краще виявитися неправим у тому, що бойові дії в Україні триватимуть ще роки. Я ще не обговорював варіант зупинення військової допомоги Україні. Росія і народ України хочуть мирного врегулювання. Так він делікатно відділив Зеленського від народу України. Угоду щодо врегулювання війни в Україні можна досягти дуже швидко, але дехто виступає проти миру. Ну, очевидно, Зеленський. Той, хто висловлюватиметься проти миру в Україні, не затримається надовго. Не знати де, на посаді чи на цьому світі. Трамп не уточнив. Трамп про зняття санкцій з Росії каже, що ми укладаємо угоди для завершення українського конфлікту. І, можливо, так, це буде одним із аргументів. І Путін це зможе своїй публіці подати. Він домігся, що Америка зняла санкції. Реальний результат. Сі ен ен пише, що Європа не зможе заповнити прогалини в озброєнні України самостійно. За словами високопоставленого американського чиновника, наслідки припинення військової допомоги США стануть відчутними для зе ес у вже через кілька днів або тижнів. Щойно поточні запаси в країні почнуть закінчуватися, наслідки будуть серйозними. І це надзвичайно серйозними. І зараз народ наш знову на емоціях згуртувався і з усіх сил захищає Зеленського від Трампа, від Америки. Ви подумайте, як ви будете від Росії захищатися? Чим? Що, на вашу думку, зараз буде відбуватися, яким буде продовженням цієї історії? Продовження – це війна. Якщо тут був якийсь варіант завершення цієї війни з якимись втратами для України, територіальними, матеріальними, моральними, то тепер все це буде десь там далі, але ще таки в сто крат з якимись більшими ускладненнями, з проблемами. Якщо Захід відвернеться від нас, а Америка – це левова доля цієї допомоги, то ми тут без куска хліба будемо сидіти. І Зеленський, врешті-решт, може прийняти бути ту пропозицію Ілона Маска, котрий закликає Зеленського відмовитися від посади президента і виїхати в нейтральну країну. І він це будь-якої миті може зробити. А як і не зробить, буде в нас таке колективне сеппуку, харакірі, бо інакше це не назвеш. Ми горді такі відмовилися від допомоги США, щоб що? Щоб у лоно Росії повернутися. Ми дивимося на ці всі події з позицій локальних, з власних. А вони ж відбуваються в якомусь глобальному масштабі. Трампові, ми бачимо Трампа як союзника Путіна. А Трамп, він гне якусь свою лінію, котра, як він вважає, вигідна Америці. Помириться з Путіном, з Росією. Одвічний ворог стане другом. Відірве Росію від Китаю. Одним словом, там Україна взагалі десь в куточку в тих всіх його інтересів. І що він там згадує тільки через цю свою амбіцію славитися як миротворець великий. Так що підтримуєте ви зараз Зеленського чи не підтримуєте, готуйтеся до гіршого.